Приютівська громада підписала план шефства над окремим загоном спецпризначення. Робоча зустріч відбулася восьмого грудня. Участь взяли селищний голова Андрій Коломійцев та командир п'ятого спецпідрозділу «Омега» Валерій Корецький. Підписали план шефства Приютівської селищної ради над військовим формуванням на дві тисячі двадцять четвертий рік. В переліку: надання допомоги щодо додаткового забезпечення підрозділу, організація зустрічей, екскурсій для молоді до спецпідрозділу та залучення військовослужбовців до навчального процесу, зокрема для проведення занять з предмету навчання «Захист України», йдеться на сторінці Приютівської громади. Ліцей номер сімнадцять передав смаколики та донати військовим через координаційний центр волонтерів Олександрія. Окрім подарунків для захисників, навчальний заклад на заході до Дня Збройних сил України зібрав та передав координаційному центру волонтерів майже двадцять одну тисячу гривень. Волонтери на сторінці центру висловили вдячність учням, батькам та колективу навчального закладу за такий вагомий внесок. сьомого грудня Олександрійський професійний ліцей зустрічав мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно «Докудейс ю ей». Проєкт безкоштовний та реалізується Кременчуцьким інформаційно-просвітницьким центром «Європейський клуб». До перегляду залучили п'ять груп учнів профліцею. Вихованці ліцею побачили історію сім'ї, якій довелося двічі приїжджати через військові події і відновлювати свою сімейну справу – робоклуб для дітей. Завершився показ онлайн-зустріччю з режисеркою фільму, яка розповіла про ідеї створення стрічки, відбір героїв, особливості знімального процесу під час війни та дізналися, про яку Україну мріють герої. дев'ятого грудня відбувся відкритий чемпіонат Олександрії з військово-спортивних багатоборств, розділ «Бойове двоборство». Це вже традиційні змагання грудня і присвячені вони Збройним силам України. Понад сімдесят учасників із Кременчука, Онуфрівки та Олександрії змагалися за призові місця. Найбільше представників висунула Олександрія – це вихованці П С К «Захист» та ДЮСШ номер два. Кожен учасник отримав диплом та медаль відповідно до проявлених навичок та здобутих балів. Також здійснювався відбір кандидатів до збірної команди для участі у відкритому чемпіонаті області з військово-спортивних багатоборств. У сервісному центрі М В С в Олександрії виявили автомобіль, що знаходиться у розшуку. Про це повідомляє регіональний сервісний центр М В С Кіровоградської області. До сервісного центру М В С в Олександрії звернувся чоловік, який хотів перереєструвати автомобіль ГАЗ тридцять три нуль сім в зв'язку з переобладнанням, але виявилося, що авто знаходиться у розшуку. Матеріали справи передали до поліції. В М В С попереджають, аби вберегти себе від придбання проблемного транспортного засобу, варто звернутися до найближчого центру М В С для оформлення договору куплі-продажу та перереєстрації авто на нового власника.
У суботу в Олександрійській тергромаді горіла приватна будівля. дев'ятого грудня о шостій нуль дев'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Шевченка у селищі Олександрійському. Там загорілось чотирнадцять метрів квадратних веранди, домашні речі та п'ятдесят метрів квадратних покрівлі приватного житлового будинку. О восьмій двадцять олександрійські рятувальники ліквідували займання.
У вівторок, дванадцятого грудня, буде хмарно, вночі можливий дощ зі снігом. Температура протягом доби плюс два градуси. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний два метри на секунду.